Ось такі апетитні, красиві, легкі в приготуванні бананові мафіни ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати бананові мафіни. Якщо у вас вдома залежалось декілька стиглих бананів і ви маєте трошки вільного часу, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування бананових мафінів нам потрібні наступні інгредієнти: банани, вершкове масло, яйця, цукор, ванілін, борошно і розпушувач. Оскільки готується наше тісто досить швидко, я вімкнула уже духовку на 180 градусів на верхній і нижній нагрів. І спочатку змішала сухі два інгредієнти. Це просіяне борошно і розпушувач. Гарненько перемішала і відправляю його поки що в сторону. Спочатку вибиваємо яйця. На цю порцію нам потрібно 2 яйця. Далі додаємо цукор, розм'якшене до кімнатної температури вершкове масло, щіпка ваніліну і 2 банани. І ось цю всю суміш перебиваємо блендером. Я працюю звичайним погружним блендером. До рідкої маси вводимо поступово суху суміш. І спочатку половину борошна, половину суміші розмішуємо гарненько лопаткою. І далі введемо іншу частину борошна. Оце і все, як бачите, дуже швидко готується тісто. І ми отримаємо буквально за півгодинки смачні мафіни. І іншу частину. Тісто готове, нам залишається його розкласти по формочкам. Наше тістечко виходить як густа сметана, тому я працюю за допомогою двох ложок. Так краще викладати.
Ось так. З даної порції ми отримали 9 заготовок, 9 мафінів і відправляємо у духовку на 180 градусів на верхній і нижній нагрів. Ось таку смакоту ми отримали за 25 хвилин в духовці. Нам залишається презентувати і смакувати. Ось таку порцію бананових мафінів ми отримали буквально за 40 хвилин часу. Ну що, давайте будемо смакувати і подивимося спочатку, які вони красиві, гарненько, бачите, пропечені, ароматні всередині. Смакую? Хрумка скоринка, всередині м'які, смак банана, вершків таких. Ну, дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували бананові мафіни. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!